Це в нас вже пішов процес зборки опалубки під постамент для цих басейнів. Бачите, ось так ми скріпили, зарезали під сорок п'ять типа і перемичечку, щоб воно не розвалилось. Потім ми беремо оцю опалубку, перекладуємо ось туди, заливаємо бетон, под низ, как я говорил, трубы и сверху бассейн. И будет уже стационарно. Щебень уже приехал. Вот такая кучка лежит красивая, ждет свой час. Зараз вона виглядає ось так. Наступним етапом убираємо зелень, крап- копаем траншеи, закладываем наши трубы закладные, выводим, выставляем все в отметку, чтобы эти все три бассейна были тупо в один уровень. Все по лазеру, лазер привезем, поставим. Короче, от перейшли по лазерному уровню. Дивіться, друзі, як воно виходить, як воно виходить. Рівнесенько, красивесенько. А ну, дивіться, все в одну лінію. Ось так, бачите. Все. Наступний етап: знімаю зелень, прокопаем, выведем трубы, их прихватим бетоном, обольем бетончиком немножечко вот эти вот отвори, которые у нас є, щоб не витікало. І через часик зальем. Бись виглядає ось так, ребята. Тут уже и траншейки прокопали, одну, вторую, третью. Все, травичку убрали. Тут, тут. То, що я й казав, що тут у мене зазор, подсыпали чуть-чуть бетончиком. Значит, потом сюда подсыпочку, и она уже не будет просыпаться, высыпаться, и бетон не будет выливаться. Уже поставили одну трубу, вторую, вон третью. Уже сделал подсыпку. Ось так она виглядає, щоб ви бачили, як весь процесс идет. Трубы уже завел. Вот на бетончик, все ровненько, все четенько, все по уровню. Труба у меня заподлицо с бетоном, но бетон я буду делать чуть-чуть ниже, с таким небольшим уклончиком, где-то сантиметр от краев до трубы, где-то сантиметр опущу. Посмотрим. Э, Как буду делать, тоже обязательно покажу. Это уже не вот это вот говно и палки, в котором мучаются мои осетры. Теперь мы их переселим вот сюда, на эти три бассейна. Мені здається, що дуже-дуже непогано получается. Водичку, щоб не дати йому сильно нагріти. Подготовочка щебневая, пленочка, сеточка і бетон. Після того, як залили бетончик, обов'язково накриваємо, поливаємо сверху водичку, щоб не дати йому сильно нагреть. Бетончик у нас сидит там, видите, как сколько влаги. Не даем выйти этой водички. Для этого и нужна пленка. Кожні три години ми під плівку заливаємо воду, щоб бетончик був крепкий. Зараз поливаємо на плівку, щоб охолодити бетон. Дивіться, друзі, так прям сміло. Хоп, відерко води холодної. А після трьох годин вже можна підливати під плівку. Короче, що я зрозумів? З ведра, звісно, воно хорошо, але со шланга буде краще. Ось так, ось так воно виглядає. Друзі, дивіться. Як вы понимаете, это у нас водичка. Вот она стоит, не утекает. И вот она идет вот туда, вот склончиком до трубы. Вот отсюда склончик туда ровно полтора сантиметра. И так везде. Тут пролили, там пролили, а там только залили, еще проливать рано, бетон свежий. Як він трошки застине, як він трошки схватиться, то я попрошу мамусю, вона через два часа придет, зальет його повністю водичкою, щоб воно до країв стояло, як ось тут і ось там. Тут трошки сіло, воно теж до країв стояло. Ось така праця виконана сьогодні. Я вважаю, що це дуже великий кусок роботи. Таким чином, щоб максимально закрити площу. Дивіться, ось тут все закрили. Тут дуже легко, поки води нема. Хоп, приподняв, підсунув, цей вже стоїть. Зараз буде другий. Виглядає ось так. Положили екструдію двоєчку, повністю убрали всю опалубку по периметру. Зараз обрізаємо. Наступним етапом в нас буде така штука, як система водоотвода. Як я її зроблю, обов'язково також покажу. Центра пропаяємо, не пропаяні. І ось тут моя помічниця зараз якраз обрізає екструдирований пенополістирол. Ми його обрізаємо Ось таким чином, звичайним кухонним ножиком, нічого складного. Хто хоче, той робить. Що два, ось тут буде третій, там, де отой стоїть синенький, буде четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Я доб'ю, щоб було десять, і що сюди парочку. І буде вже така невеличка. Я трошки ризикнув, влупив пол басейна без латок. Видите, у меня тут латочек нет, просто шви мої. А ось тут в мене латочка, ну я показував, ось сьо дві і ось сьо. Це латки чисто на стиках наших басейнів. Я побоювався, що в мене ще немає опиту, там його і так і немає, як я і побоювався, то я думав, що може розірвати. До речі, цей набрав, ніде не тече, все клас з першого разу, а в цьому дві дирочки є, такі малесенькі-малесенькі, я не знаю, як іголочка. Зараз ми їх залатаємо і все. І будемо цей набирати повністю. А на цей я поставлю чотири латки і будемо також набирати. Ні пуза, нет нічого, він дуже рівнесний. Привіт усім тим хейтерам, які писали, що лопне, перевернеться, роздується, вздується, протече, потече, не витримає. Коротше, щось буде з ним. Дивіться, друзі, все стоїть, все тримається. Це тестуємо два дні, оставляємо так. Після того, як протестуємо, збираємо систему переливу. Буде виглядати вона приблизно ось так от. Я коли дозбираю, обов'язково покажу. Водичка буде підійматися сюди до нужного рівня і уходити сюди, і уходити в наш фільтр. Це буде більш-менш вже по заводському. Дивіться, що ще треба доробити. Поставити чотири латочки от сюди. Я тестував цей басейн, до половини набирав без латочки, він стояв, але я думаю, лучше не ризикувати. Вон водичку спустив. Зараз поставимо ті чотири латочки, от як у мене ось тут стоять, і все. Дивіться, басейн ні каплі не роздуло, ні каплі його, ну, от, ні пуза, нет нічого. Він дуже рівнесенький. Ось так от. Ну, краш-тест пройден, не будемо сильно стукати, бо фіг його знає, може реально лопне. Хейтерам всім привіт. Ось так воно виглядає. Трошки відійдемо, щоб воно було красиво. Я думаю, воно виглядає дуже-дуже трошечки розчистив. Все, отбил вот эту всю штучку, почищу, помою, щоб воно було чистенько. Наступним етапом беремо лопату, откопуємо, щоб було удобно працювати. Поки я собі там працював, приїхали мої друзі з компанії Теплолюкс, достали. Улюблена помічниця, не можу без праці, завжди допомагає. Красиво все сложила, камушками подперла. Так, все відкопали, відрізаємо ровно стільки, скільки нам надо, і підіймаємо перелив. Так, протер то місто, де буду варити і паять. Беремо шуруповерт, вирізаємо і приварюємо. Чітко, ідеально підходить. Беремо її, беремо шуруповерт, йдемо в тот басейн і вирізаємо по центру отверстия. Все чітко по центру. Зараз осталось це все почистити і класно заварити. В наступному разі, як буду це все робити, обов'язково малярочкою замотаю оцю трубу. Щось не подумав, воно все в бетоні. Ну, зараз почищу, почухаю і буде все класно. Ось так, дивіться, друзі, положив три прутка вокруг. Я уверен на сто відсотків, що тут текти не буде. В наступному відео вже будемо тестувати. Трошки складніше треба брати цю зелень. Як там ми вибиваємо бетончик, щоб цього нічого не було. Оце все миємо, откопуємо і ставимо точно таку ж систему, от як там. А эту штуку ми поправимо, щоб було по дев'яносто градусів. Ось так, все викопали, підібрали земельку. Зараз відбиваємо этот бетончик і продовжуємо наш монтаж. Дуже добре, що я працюю будівельником. Дивіться, друзі, в мене є ось такий апаратик. Зараз ми їм бистренько отут от хлабись. А ну-ка. Обожнюю себе за те, що нічого не продумав. І зараз піляю ось тако незручному місці. Далі все як завжди, виставили рівень, від нього п'ять сантиметрів опускаємо вниз і відрізаємо. Виглядає ось так, вже щось похоже на ферму. Ось ці приямки я не буду закопувати, я їх облагорожу, щоб тут було місце для того, щоб обслужити вот это вот место. Посмотрим. Бо мені казали люди поставить два сорок п'ять, я пока не хочу, я сейчас борюсь за компактность всей системы. два сорок пять пока ставить не хочу. Потом посмотрим. Сделаем такой приямочек тут, тут, ну и везде. На каждом бассейне сделаем приямочек, забетонируем, чтобы можно было обслуживать. Зараз за допомогою ось такої помпи перекачуємо воду з цього басейна в цей. Тут, як я і казав, отвір перелив і закольцуємо вот с этой оцим ковшиком. Жалко, що сломал его два раза. Небольшие потери есть, но ничего страшного. Трошки вдосконалити цю короночку. Ось так. Що, погнали? Главное попасти точно по трубі. Все, прорізав, достаємо, дивимося, що у нас вийшло. Майже ідеально по центру. Супер, оце я знаю. І це вийшло ось так. Я уверен на сто відсотків, що текти воно не буде. Тримається дуже міцно, поки ще гаряченько, не трогаю, але ось так. Коротше, залишаємо і, і робимо зараз водоотвод. Отвір заварили, подаємо водичку, набираємо його повненько, робимо систему подачі води і будемо робити систему отвода на фільтрацію. В наступному відео я вже покажу, як воно буде на скотче, все как полагается. Уже сделал перелив здесь, перелив там. Сейчас соединяем магистраль. Магистраль ушла туда на фильтр. Этот бассейн у нас был со вчера или с позавчера уже почти полный. Добираем цей і запускаємо. Зараз скріплю там і будемо запускати перелив. І переходимо, як я і казав, на подачу. Геть зовсім трошки, і водичка в нас отсюда, видите, почне перетікати ось в цей перелив. Чекаємо ще минут десять-пятнадцать. Я зробив. Система перелива готова, система подачи воды готова. Все, хочу отрегулировать. Уровень сделал неправильный. Смотрите, практически полный доверху. Надо будет вот тут вот обрезать трубу на пять сантиметров, понизить сюда переливчик, и вода будет уходить на пять сантиметров ниже. Ось тут зробити так і ось там зробити так, чтобы водичка уходила, чтобы не было под самый верх воды. Я хотел, чтобы было пять сантиметров, у меня получилось ровно под трубочку, вот под вот эту вот. Короче, в принципе, все работает, все офигенно. Смотрите, поки що воно стоїть на вот таких вот подпорках красивых. Хомутов не взял, не купил, все тут скручу на хомути, все поподтягиваю, все выставлю и обязательно вам отзвітуюсь. Це круто, воно виглядає вже, як то кажуть, розумію, напорчик. Ось таку течію я їм зробив. Зараз воно все по колу і в центр уходить. Мой любимый. Дивіться, як все працює. Ось тут такі хомутики поставив, такі от жателі зробив саморобні. Ось тут скрепил хомутиками, воно так вроде по заводскому прикольно смотрится. Вот тут так все сделал. Ось тут тоже, бачите, все на хомутиках, на таких э, крепежах прикольных. Тут придумал тоже такие крепежи, сейчас покажу. Ничок, в него хомутик впаял и вот так вот прищелкнул на эту трубу. Очень удобно, когда вокруг бассейна вот такая вот двадцатая полипропиленовая труба. Заворачиваем воду, она у нас идет по кругу. Там у нас, понятно, слив, что трубу не вставил, но будет еще труба вставлена. Так что посетрики туда не встрягали и по системе не уходили. В наступному відео у нас зважування і переселення. Туди будемо переселяти оцих моїх малюків. Все вертиться, все бежить. Тут такий напорчик. Получается по системе перелива. Ось тут, бачите, водичка переливается, ходит сюда, поднимается через фильтр вниз в ємність, оттуда насос опять по пятидесятой трубе, туда подал, опять бассейны и так по кругу. И вода постоянно фильтруется через вот этот фильтр. Вот там у нас еще нету, но будет У Ф-стерилизатор новый я поставлю. Здесь мы еще зацепили немножечко через аквапонику, пока еще у нас есть время, пока у нас еще солнечные дни. Мы трошки фильтруем воду, убираем аммиак, нитриты, нитраты через нашу аквапонику. Как мы уже знаем, то этот эксперимент удался и он працює.
Забираємо воду з цього басейна, подаємо на аквапоніку, отфільтровуємо, опускаємо опять в этот басейн. Воно все закольцовано, все везде крутить. Сьогодні буде перший запуск сюди наших осетриків. Водичка трошки зеленкувата, бо вода стояла, а я не хочу нову запускати, тому що нова вода со скважины, вона мертва вода. А тут у нас все хорошо, і з P H, і з кислородом, все добре. Зараз покажу, як вона виглядає трошки здалеку. Можна сказати, що серія роликів про монтаж У З В вже закінчена. Наше тринадцяте відео, останнє щасливе, на ньому і будемо закінчувати нашу серію про монтаж У З В ось такого формату.